Відеоінструкція висадки полунички. Ось така в нас касетна розсада є. Закритою кореневою системою полуницю можна висаджувати з ранньої весни до середини осені. Полуничка вимагає добре дренованого та родючого ґрунту, а також теплих та сонячних днів достатньо для приживання полунички. Ділянка для полуниці має бути добре освітлена, адже вона полюбляє сонечко, і тоді буде у вас великий та гарний врожай. Викопайте ямки на відстані тридцять п'ять-сорок сантиметрів одна від одної. Це наглядний приклад висадки, тому я викопую одну. У викопану яму налийте трішки води. Перед висадкою кореневу систему можна замочити на двадцять хвилин. Заглиблюйте саджанець на глибину, щоб коріння було прикрите ґрунтом. Після висадки полийте саджанець водою. Поливайте рослину помірно та регулярно підтримуйте рівень її вологості. А наступним ділом видаляйте бур'яни зайві та розпушуйте ґрунт. Тож гарного вам врожаю!